Тобі здалось, Світ, ну просто схожий чоловік, у світі тисячі таких. Темночубих, високих, у синіх куртках. Юлія з розмаху поставила на стіл важку порцелянову чашку, і чай виплеснувся на білосніжну скатертину. Світлана дивилась на темну пляму, що повільно розповзалась по тканині, наче стара рана. Вона знала цей звук. Це була чашка з їхнього з Олексієм весільного сервізу, яку Юлія, її найкраща подруга, завжди брала без дозволу. Юлія жила у великому заміському будинку, носила шовкові халати й мала манікюр, що коштував як місячна оренда Світланиної квартири. Але зараз її доглянуті пальці злегка тремтіли. «Юлю, він обернувся», – тихо сказала Світлана, відчуваючи, як горло здавлює невидима петля. Він подивився прямо на мене, і у нього не було такого погляду, ну знаєш, погляду людини, яка не знає мене. Він злякався, як лякаються ті, хто побачив того, кого давно вважав минулим. Світлана підійшла до вікна. Її пальці мимоволі торкнулись запраного рушника, що висів на спинці стільця. Вона досі купувала той самий кондиціонер для білизни з ароматом лаванди, який так любив Олексій. Три роки вона жила в квартирі, де запах його парфуму давно змінився на запах самотності. Але вона берегла кожну дрібницю, навіть ледь помітну тріщинку на його улюбленій чашці, яку вона так і не наважилась замінити новою. Три роки тому сталася та трагедія на трасі, Свєто. Юля майже кричала, підводячись. Машина згоріла. Тобі Марія Іванівна особисто показувала всі документи. Ну ти ж була на прощанні. Я була на прощанні біля порожньої труни, Юлю. Тоді сказали, що вогонь не залишив жодних шансів. Світлана згадала Марію Іванівну, матір Олексія, яку в місті називали Залізною. Ця жінка ніколи не проявляла слабкості. Навіть коли їй повідомили про лихо, вона лише міцніше стиснула свою шкіряну сумку і наказала Світлані не влаштовувати сцен. «Я їду у сусідню область, у Чернігів», – твердо сказала Світлана. «Навіщо? Щоб остаточно виснажити себе?» Юля підійшла впритул. Її дорогі парфуми, важкі й солодкі, вмить убили затишний запах яблучного пирога, який Світлана спекла вранці. «У тебе тут робота, і я тобі допомагаю, як можу». «Ти лише допомагаєш мені не ставити запитань». Світлана вперше за три роки подивилась подрузі прямо в очі. «А я хочу знати істину». Чернігів зустрів Світлану дощем. Вона стояла біля того самого супермаркету, де бачила його вчора. Її скромні туфлі, дбайливо натерті воском ще вдома, вже промокли. Вона почувалась чужою серед яскравих вітрин та щасливих людей з пакетами.
Вона чекала чотири години. І що ви думаєте? Він з'явився. Друзі, а якщо ви дослухали до цього моменту, то найкращою підтримкою є для мене підписка на канал та вподобайка. І що ж, ми переходимо далі. Олексій вийшов не один. Поруч із ним йшла молода жінка в світлому пальті. Катерина. Вони сміялися. Олексій тримав у руках велику коробку з іграшкою. На його безіменному пальці виблискувало золото. Те саме золото, яке Світлана колись обирала разом з ним під звуки старої скрипки в маленькій крамничці. Світлана відчула, як світ навколо неї застигає. Звуки машин стали глухими, серцебиття віддавало в скронях важким молотом. Це не був сон. Вона вирушила за ними, тримаючись на відстані. Вони сіли в білий позашляховик. Таку машину Світлана могла бачити хіба що в закордонних фільмах. Її пальці стиснули старий мобільний телефон. Вона встигла сфотографувати номер. Вечір застав Світлану в маленькому готелі на околиці. Вона сиділа на ліжку, обхопивши коліна руками. Перед нею на тумбочці лежав блокнот. Він пішов з мого життя не з власної волі, або ж я ніколи просто його не знала. Прошепотіла вона. Хтось дуже впливовий зробив так, щоб я три роки носила квіти на пусте місце. Вона набрала номер, який знала на пам'ять. Алло, Марія Іванівно, це Світлана. Мені потрібно з вами зустрітись. Ні, ні, не з приводу річниці. Я бачила Олексія живим. На іншому кінці дроту запала тиша. Світлана чула, як старий настінний годинник у будинку Марії Іванівни відбиває секунди. Припини цю негідну поведінку. Голос Марії Іванівни був холодним. Мій син не повернеться. Тобі треба відпочити, дитино, і більше не турбуй мене цими фантазіями. Світлана зрозуміла, реакція була занадто холоднокровною. Марія Іванівна не запитала, де, не запитала, як він виглядав, вона лише наказала мовчати. Це була перша зачіпка. Світлана дістала стару фотографію, де вони з Олексієм були в горах. Він дивився на неї з такою щирістю. Хіба можна так зіграти? Наступного ранку Світлана знову була біля будинку Олексія в Чернігові. Але тепер вона не ховалася. Вона стояла прямо на шляху. «Олексію!» – крикнула вона. Чоловік здригнувся, але не зупинився. Він почав швидше відчиняти двері авто.
Олексію, подивися на мене, я знаю, що це ти. Він нарешті обернувся. У його очах не було гніву, був лише нестерпний глибокий страх. Жінко, ви помилилися, сказав він чужим хрипким голосом. Мене звати Андрій. Йдіть, будь ласка, або я буду змушений викликати охорону. Він сів у машину і поїхав, залишивши Світлану в мареві вихлопних газів, що пахли дорогим паливом і її зруйнованими сподіваннями. Але вона помітила деталь. Коли він стискав кермо, на його передпліччі підтягнувся рукав піджака, там був шрам у формі літери «Л». Слід від падіння в дитинстві, про який їй розповідав його батько Петро. Світлана зрозуміла, що їй ніхто не вірить, бо вона не має статусу в цьому світі і дорогого авто, але в неї був союзник, про якого всі забули. Петро Сергійович, він давно жив окремо від своєї залізної дружини у невеликому флігелі, порпаючись у саду, і його вважали слабким і мовчазним, але Світлана повернулась до рідного міста і пішла прямо до нього. Петре Сергійовичу, вона знайшла його за будинком, він чистив інструменти. Я бачила його, він живий, у Чернігові, називає себе іншим ім'ям. Інструмент випав із рук старого, і він повільно підняв голову. Його очі, там просто застигли сльози. Ти, ти знайшла його, прошепотів він. Бідна ти дівчинка, тобі не треба було цього знати. Марія тобі цього не вибачить. Чому він там, Петре Сергійовичу? Що сталося три роки тому? Марія хотіла для нього іншої долі. Петро сів на старий ящик. Вона хотіла, щоб він очолив родинну справу, одружився з донькою партнера, тією Катериною. А він вибрав тебе. Тоді вона влаштувала пастку. Олексію сказали, що якщо він не зникне і не почне нове життя, то на тебе чекає суворе юридичне покарання. За розкрадання коштів у фонді, де ти тоді працювала. Марія все підставила так, ніби ти винна. Світлана відчула, як земля виходить з-під ніг. Вона, вона теж переконала його, що ти теж була в курсі і взяла гроші за його відхід, що ти вже щаслива з кимось іншим. А, а мені вона сказала, що він зник назавжди. Світлана впала на лаву поруч із ним. Як вона могла так вчинити з власним сином? Вона вважає, що рятувала його від неправильного вибору, гірко сказав Петро. А Олексій, він зламався просто. Він повірив їй, бо вона показала йому фальшиві докази твоєї зради.
Але хто допоміг їй створити цю брехню? Запитала Світлана. Твоя подруга Юлія. Вона завжди заздрила твоєму щастю. Марія платила їй за те, щоб вона була твоїми очима й вухами, щоб щодня нагадувала тобі про втрату і переконувала, що надії немає. У цей момент двері флігеля відчинилися. На порозі стояла Марія Іванівна. Вона тримала в руках телефон, і її постать закривала сонце. Дуже драматична розмова, сказала вона, і її голос був як удар металу об метал. Але абсолютно даремна. Петре, йди в дім. А ти, Світлано, послухай мене. У тебе немає доказів. Олексій тепер Андрій. У нього є документи, статус і життя, яке я йому дала. Якщо ти спробуєш зруйнувати це, то твої старі справи знову стануть актуальними. А ти ж не хочеш змінити свій затишний дім на казенні стіни? Світлана повільно підвелася. Вона витерла обличчя натрудженими руками, її манікюр, зроблений власноруч, вже давно втратив вигляд, але в її постаті з'явилась сила, якої не було раніше. «Ви думаєте, що купили всіх?» – тихо сказала Світлана. «Але ви забули про одну річ. Олексій досі любить ту жінку, якою я була, і ненавидить брехню. Це єдине, що ви не змогли в ньому змінити». Після цієї розмови Світлана не втекла. Вона зняла всі свої скромні заощадження і придбала диктофон. Вона призначила зустріч Юлії в їхньому кафе. Юлія прийшла в новому вбранні, сяючи впевненістю. «Свєта, я рада, що ти нарешті прийняла реальність», – почала Юлія. «Я знаю про гроші Марії Іванівни, Юлю. Петро розповів усе. Твій комфорт пахне чужим гріхом та моїми слізьми». Юлія зблідла, але швидко взяла себе в руки. «Ну і що з того? Ти ніхто. І у тебе немає ваги у цьому суспільстві. Марія Іванівна – це влада, а ти лише прикра помилка. Так, я брала гроші, бо я заслуговую на краще життя, ніж миття підлоги в орендованій квартирі». Юлія не знала, що під скатертиною, захований у серветницю, працював диктофон. Тієї ж ночі Світлана знову поїхала до Чернігова. Вона не пішла до Олексія, вона пішла до Катерини, його нової дружини. Катерина відкрила двері, і її погляд був втомленим. «Послухайте це». Світлана просто ввімкнула запис. Голос Юлії заповнив передпокій. Катерина слухала, і її рука мимоволі торкнулась живота. «Він ніколи не казав», – прошепотіла вона. Казав, що втратив усіх у великій біді.
Він не Андрій, Катю, він Олексій, і його матір тримає вас усіх у золотій клітці, збудованій на людських життях. У цей момент повернувся Олексій. Побачивши Світлану, він знову застиг. Олексію, я ніколи не зраджувала тебе. Світлана зробила крок вперед. Вона збрехала. Я три роки шукала твої очі у кожному перехожому. Я хотів врятувати тебе. Олексій сперся на стіну, а мати казала, що ти підеш під суд, якщо я не погоджусь, а потім вона показала ті фото і... Це була постановка. Юлія допомогла їй усе організувати. Олексій подивився на Катерину, вона плакала, але в її очах було розуміння. І що нам робити? Запитав він. У неї всі зв'язки, і вона просто не дасть нам життя. Ми виведемо цю історію в світло, сказала Світлана. Вона боїться лише одного – втрати своєї бездоганної репутації. Через тиждень відбувся великий благодійний захід, який влаштувала Марія Іванівна. І коли вона стояла на сцені, розповідаючи про чесність на екранах за її спиною, раптом з'явився запис зізнань. Зал ахнув. Камери журналістів зафіксували момент, коли залізна леді вперше втратила контроль над ситуацією. Олексій не повернувся до Світлани, він залишився з Катериною, бо не міг кинути дитину, яка мала народитися. І це було гірке усвідомлення, але Світлана прийняла його. Вона зрозуміла, що її місія була не в тому, щоб повернути минуле, а в тому, щоб дати йому і собі правду. Вона вийшла з залу в прохолоду вечора, і її наздогнав Петро Сергійович. «Ти впоралась», – сказав він. «Ми обоє впорались, Петре Сергійовичу, і тепер ми можемо просто дихати». Світлана розвернулась і пішла геть. Вона більше не відчувала запаху лаванди, який нагадував про втрату. Вона відчувала свіжий вітер весни. Вперше за три роки Світлана була готова. Готова розпочати нове життя. Друзі, дякую за перегляд. Буду вам вдячна за вподобайку та за підписку. Це допомагає каналу розвиватись. До зустрічі у наступному відео.